Я ніколи не вірив у привидів чи щось надприродне, але це був просто звичайний ранок, розумієте? Нічого особливого. Я зайшов у ванну, ще сонний. Дзеркало було запотіле після душу. Я простягнув руку, щоб протерти його, і саме тоді я це побачив. Відбиток руки. Але не мій. Більший, більш чіткий. Я різко обернувся. Серце калатало, але ванна була порожня. Коли я знову подивився на дзеркало, відбиток руки зник. Я божеволію? Чи щось інше відбувається? Тепер, кожного разу, коли я дивлюся в дзеркало, я думаю: